За процесуального керівництва Херсонської обласної прокуратури ідентифіковано та заочно повідомлено про підозру генерал-лейтенанту, командувачу Уральським округом військ Росгвардії за фактом ведення агресивних воєнних дій на території Херсонської області. За даними слідства, підозрюваний з лютого по червень дві тисячі двадцять другого року був відряджений на територію Херсонської області вищим військовим керівництвом Р Ф для здійснення контролю за воєнними діями та окупацію населених пунктів Херсонської області. Для цього він був призначений на посаду командира спеціально створеного допоміжного пункту управління військ Росгвардії «Південь». Зоною відповідальності цієї особи стали Каховський та Бериславський райони Херсонської області. Під його командуванням перебувало щонайменше чотири тактичні групи, загін спеціального призначення та інші військові підрозділи. Підпорядковані підозрюваному росгвардійці спільно з іншими військовослужбовцями збройних формувань Російської Федерації приймали участь у веденні воєнних дій та здійснювали напад на мирне населення, в результаті чого загинули та отримали поранення мешканці Херсонської області, серед них жінки та діти. Майже вся область була окупована збройними формуваннями Російської Федерації. За керівництво підозрюваного забезпечило встановлення блокпостів, проводилися обшуки з застосуванням насильства, а також ув'язнення цивільних, під час яких до них застосовувалися тортури та катування. Крім того, підозрюваний координував розгони мирних акцій протестів. Раніше за процесуальне керівництво Херсонської обласної прокуратури направлено до суду обвинувальний акт стосовно командуючого угруповання військ Росгвардії «Південь», якому підпорядковувався підозрюваний.